Вітаю вас, друзі! Ви знаходитесь на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео ми розглянемо, як видаляти фон на фотографіях за допомогою онлайн-сервіса від Adobe, який називається Remove Background. Для прикладу, я обрав ось таке от фото. Це доволі складне фото, тому що при його обробці потрібно ще видалити фон між ось цими рейками. І якби об'єкт у нас був суцільний, то е, я впевнений, що програма спрацювала б на відмінно. А ось з ось таким об'єктом я не впевнений, що програма спрацює так, як треба. Але зараз ми все побачимо, і якщо щось десь буде не так, то ми його підкоригуємо. Переходимо до сервісу від Adobe Remove Background. Посилання на цей сервіс я вкажу в описі до даного відео. І в ось це ось віконце просто перетягуємо потрібне фото. Фото, з якого нам потрібно видалити бекграунд. Чекаємо декілька секунд, відбувається обробка фото, і ось ми бачимо результат. Звісно, є певні помарки. Ось ми бачимо вже, що неякісно видалений фон, але, погодьтесь, все досить швидко. Тут ось ми бачимо, що все видалилось так, як нам треба. Отже, що ми робимо далі? Як завантажити на комп'ютер дане фото, оброблене фото? Клікаємо по ньому правою кнопкою миші, обираємо відкрите зображення в новій вкладці. І ось перед нами відкрите зображення з оригінальним розміром, з тим, яким ми завантажували фото на цей сервіс, але вже без фону, без бекграунду. Зберігаємо зараз це фото, зберегти зображення. І тепер, тепер можемо редагувати його або в програмі Photoshop, або за допомогою програми Paint. Давайте покажу, як це робиться в програмі Paint. Відкриваємо фото, обираємо інструмент гумка і за допомогою гумки підтираємо і видаляємо те, що програма сама автоматично не видалила. Ось так от, друзі, доволі просто, як ви бачите, ми можемо в декілька кліків видалити фон з фотографії. Нагадаю, що якщо фото буде просте, то якість обробки буде набагато кращою. Зараз давайте я покажу вам на прикладі, як оброблюється фотографія, де об'єкт без ось таких от складних елементів, без отаких от прогалин, які потрібно аналізувати і видаляти. Ну ось візьмемо, наприклад, ось таке фото. Так, беремо його, перетягуємо і подивимося, що в нас вийде з цього. Ось подивіться, як чудово опрацьовані об'єкти, і отримуємо ось таких двох гарних, чудових песиків.
без фону. Тепер їх можна вставити будь-куди. Зберігаємо зображення і все. І використовуємо на власний розсуд, там, де нам потрібно. Друзі, якщо вам сподобалося дане відео, і якщо воно було для вас корисним, не забудьте поставити йому лайк та підписатись на мій канал. Відеоуроки на цьому каналі будуть українською мовою, тому прошу вас, підтримайте мене як українського блогера.